Доброго
За те, що, за те, що Валентин Терлецький помітив, що ми сьогодні дуже пасуємо кольорово один одному, ми його привітаємо з днем народження. Ну, не з сьогоднішнім, звісно, але з
Спасибі.
завтрашнім.
завтрашнім. Наперед тебе вітаємо і доброго ранку
З завтрашнім вітаємо тебе з днем народження.
Спасибі.
говоримо.
Валентин Терлецький до нас завітав. Це а, вокаліст гурту «Декаданс».
В тому числі, так.
І, да, в тому числі і ще й поет, і ще взагалі дуже і дуже
Так.
А, і колега, і колега.
творча людина. І, і колега ще.
Да.
Ну, не будемо палитися, що колега.
Так пафосу трохи в голосі додав.
Колега.
Все прозвучало солідно.
А, отож, а, завтра буде концерт.
Так, буде концерт. Група «Декаданс» відзначила, ну, день народження групи взагалі-то в січні, але січень такий не, не трішки не концертний місяць, люди відпочивають після нових, Нового року.
Не могли народити групу трошки пізніше.
Так, офіційно навіть десятого січня день народження, ну зовсім не концертний такий період. І тому ми завжди робимо великий сольний концерт на день народження, якраз десь приблизно лютий, там, може навіть березень. І от двадцять чотири роки в цьому році виповнилося нашій групі, ми старожили української рок-сцени. Ну, в Запоріжжі ми вже найстарші, хто залишився. Ну, я маю на увазі активно, хто працює з колективів музичних.
Майже стільки, скільки мені років колективу.
От, бач. Ну, у нас на...
Я не буду говорити, скільки мені років.
У нас навіть, певний є такий парадокс в команді. У нас є клавішниця і саксофоністка Наталя Сірякова.
Угу.
Вона у нас грає. Так ось вона на, вона на п'ять років молодша, ніж сама група, в якій вона грає.
<clears throat> Цікава, цікава інформація.
Цікаво. От і таке буває навіть.
Слухай, не, не втомилася грати музику, писати,
двадцять п'ять років все-таки.
Ну, якби, мабуть, Декаданс все ж таки був професійним колективом і збирався і грав щодня, то, може б і втомилися.
виступати та
А оскільки для нас це все ж таки, ну, так виходить, що хобі, бо всі працюють десь, основний, основний вид діяльності у всіх трішки інший. Я от, наприклад, журналіст, хтось там десь в інших місцях працює. А по вихідних ми збираємося, займаємося спільною творчістю, творимо музику, пишемо пісні, записуємо їх. Тому для нас це не навантаження, не робота, а для нас це радість, це свято, зустрічі з друзями, спільна творчість. Ми не, ми не зв'язані контрактами, ми не зобов'язані перед продюсерами чи один перед одним.
перед слухачами хіба що.
Хіба що так, і тому кожен рік на день народження, ну приблизно в ці числа, скажімо так, ми проводимо великий концерт, і в суботу, двадцять сьомого лютого, я всіх запорожців запрошую в арт-паб «Сьомий док». Це такий відомий концертний майданчик, на восьму годину вечора. Приходьте, вас очікує дві години. Ну, ми постараємося зробити драйв, тобто це великий наш звітний сольний концерт. До речі, крім відомих пісень, ті, хто нас слухають і знають, ми зіграємо прем'єру двох пісень. Так, так що от ми за цей, можливо, вже не так багато творимо, як раніше, Але,
Але все-таки
Ну, вже не ті роки.
так, але все ж таки, все ж таки нові, нові пісні будуть. Нас часто запитують, чи зіграє Декаданс кожного концерту щось новеньке. От буде, буде прем'єра, так.
чекають, чекають. Скажи, а до чого вони прив'язані, ці пісні?
Прив'язані. Та вони е, нові.
Навіть
Нові.
Е, це,
такий анонс невеличкий.
це дві е, філософські пісні, так, ну, якщо піти за текстом, оскільки текст все ж таки те, що змушує нас слухати і дослухатися, а музика – це вже більш емоційна складова компонент. Е, пісні про філософію. Одна пісня називається «Людина», тобто це пісня про людину.
Як би дивно не звучало.
Цікаво, цікаво.
Людина ставала людиною, ховала себе в собі, вона вважала обіймами вбивче стискання орбіт. От такий там приспів є, тобто от про це пісня, що от як людина себе відчуває у всесвіті. Інша пісня «Маяк» називається, вона трішки така ж, також філософська, але більш лірична.
Мгм.
Там про стосунки.
Трошки філософії.
Також про людину, як, яка як маяк.
Як маяк світ.
Ага. А, ну, словом, про людські, про людські долі, про людські характери.
Ну, про те, що кожен почує про себе.
Так, про себе.
Ну, мабуть,
А ще будуть сюрпризи. Ми на концерті, звичайно, хоча нібито, ну, якби наш день народження, ми не відмовляємося від подарунків, але фішкою групи «Декаданс» завжди було те, що ми навіть, ну, глядачам даруємо подарунки, буде е, цікавинка від нас, сюрприз, всього не буду розкривати, той, хто прийде, той зможе взяти участь в, в перерві е, в одній цікавій грі, за, за яку будуть певні презенти від групи «Декаданс». Так що ще отаке буде приходити.
Такий інтерактивчик іще.
Інтерактивчик. Ну, ми завжди так щось намагаємося новеньке придумати. Правда, ідеї, ну, вони, в принципі, ідеї всім відомі. Або заспівати з нами запрошуємо, або відповісти на якісь питання. А цього разу буде щось незвичайне. От так що приходьте.
ага, буде щось особливе.
Інтрига така.
Інтрига, так.
Ну, от за двадцять п'ять років, мабуть, назбиралося а, такий добрячий шмат пісень.
Добрячий.
І серед них треба вибрати на дві години. А, от е, які пісні увійшли в ці дві години? Взяли десь якісь ранні пісні, десь середнього віку і вже старшого віку, чи від ранніх, можливо, десь більше відмовилися, тому що подумали, боже, <laughs> які ми тоді були молоді, ванільні.
Хто їх пам'ятає?
От.
Так, я почну концерт, сам вийду з гітарою, ще один сюрприз буде, і виконую пісню, яка написана мною була в дев'яносто третьому році. Це буде найранніша, найраніша така, найдавніша пісня в цій програмі. Вона присвячена якраз групі. «Повернення» називається. А більше з того періоду не буде, бо дійсно ті пісні, вони, у нас є окрема програма, так звані дев'яності, ми це окремо якось виконуємо, бо там дуже багато панку в цій програмі, там є Ну, такі, <laughs> ну, це трішки інше, інше життя,
Ну, для тих, хто зрозуміє.
Інший формат.
інше, інший формат, так. А, а так зазвичай ми от на такі сольні великі концерти, ювілейні, як я їх називаю, відбираємо програму, намагаємося, щоб було представлено всі наші альбоми. Ну, у нас небагато таких було, але е, по два, по дві-три пісні з кожного альбому ми на-, найкращі, як на, на, на мій погляд, так звані хіти. Е, ну, бо є певні пісні, без яких, ну, ми не, вже не обійдемося. Все рівно е, друзі наші будуть кричати і вимагати їх виконати, тому ці пісні в будь-якому випадку будуть, а також е, кілька нових, от в які ми останній час граємо матеріал.
Угу.
Скажи, а як тобі повертатись ось до тих пісень, ось до згадувати історію групи, початки, ось появу?
Ну, все, всьому свій час. Я все ж таки виношу ідею, я дуже сподіваюся, що в цьому дві тисячі шістнадцятому році, бо у зв'язку з подіями взагалі в країні трішки не до таких творчих експериментів мені, мені було, але я все ж таки хочу провести вечір дев'яностих, бо в, в цей період, в перший наш період, в ті дев'яності, коли ми дуже юні, максим, юнацький максималізм, ми панкували, і от цей відбиток, він в творчості, звичайно, залишився. Я хочу вечір дев'яностих провести з друзями, поспівати пісні з того періоду. Це буде окремий проєкт, я сподіваюся, що до літа, ну, десь може в травні, я обов'язково цей проєкт проведу в Запоріжжі.
То якась ностальгія така трохи є.
Ну, звичайно, є. Це ж, я і зараз, ми зараз молоді люди, але тоді ми були зовсім юні, а за юністю завжди є ностальгія, бо так завжди здається, це студентські роки були, а вони, ну, вони дійсно найкращі, вони відвертіші, вони не позначені тими, тим гнітом проблем, які з роками на, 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 у людини накопичуються. Так що тоді було вільніше.
Ага. Е, слухай, ну двадцять чотири роки – це майже четверть століття.
Майже.
Ще трошки, ще трошки буде четверть століття. І, мабуть, за цей час якось простежив, можливо, для себе зміну, от, зміну характеру пісень. Якось простежуєте, збираєтеся, припустимо, такі, от ми тоді ліричніше, там у нас період був, от потім у нас був якийсь більш гумористичний, а там був соціальний більш період.
Угу. Так і було. От починали, той же, якщо зараз послухати наш перший альбом, знову ж таки, дев'яносто третього року, «Діти підвалів» він називався, і там зовсім інша спрямованість була. То було пісні протесту, то, ну і взагалі, якщо розуміти, що наша група народилася і росла перші роки на Кічкасі, це такий район цікавий в Запоріжжі, то і там щодня був протест. Тобто ми довговолосі, з серьгами в ухах, там, в рваних джинсах, щодня мали відстоювати свою позицію з кулаками, з бійками, і таке навіть було. І тому і пісні такі народжувалися, бо е, вони відбивали прямо наше усвідомлення в тому світі. Це був протест, дійсно протест. Лірики навіть не було.
Мгм.
А піс... Був протест, навіть пісні нецензурні були такі, тобто це був агресивний такий протест. А потім вже ми подорослішали і з'явилася лірика, пішли пісні про кохання, навіть такі, хоча це і рок-н-рол, своєрідне кохання.
<laughs> Я просто собі уявляю цей період, ось в когось назріває пісня про кохання, але він думає, такий боїться, боже, що про мене подумають, Под-, що я зливаю, зливаю характер гурту.
Рок-н-рол же ж, яке там кохання, таке, таке драйв мав бути суцільний. А потім з'явилася лірика, філософські речі, вже просто з процесом, як ми самі дорослішали, і творчість теж дорослішала. Хоча соціальний, наприклад, сегмент, то він і досі присутній в деяких піснях. У нас є пісні якраз соціальної тематики. Такі.
Ну, зараз більше соціально, мабуть, пишете тематику, ні?
Ні, зараз більше ліричних пісень.
Більше, більше ліричне.
Навпаки, напевно, відволіктись.
Навпаки.
Слухай, ну якщо так готуєтесь
В на, на, по, по, по колу йде соціальне, а потім ліричне.
Да.
по черзі. Якщо так готуєтеся до двадцятичотириріччя, то що ж буде на двадцять п'ять?
Як один мій товариш сказав, не до юбілей. Не до юбілей, ще не, ю- не, не ювілей, але ще не.
Ну, майже.
Але вже близько в
Так.
Вже майже.
передчутті.
Ми готуємося завжди серйозно.
Тобто,
Ну, це така генеральна репетиція зараз буде.
Генеральна репетиція. Яким буде ювілей? Ну давайте не забігати через рік, що воно буде? Ви знаєте, тут в такому віці вже, як рок-група живе наша, і майже одним складом, ну там основний кістяк команди з дев'яностих в цій групі. Але от зараз таке життя, що невідомо, ну от чесно, буде наступний день народження, не буде, чи нам набридно вже цим займатися, бо кілька разів ми вже були на межі того, щоб повісити гітари на цвяшок, як ото футболісти бутси вішають на гвоздь. Були близькі до цього, команда кілька разів на межі розвалу була, але ми знайшли в собі сили, розібралися з внутрішніми своїми буремними почуттями і сказали, що таки ще зарано. Принаймні, ось двадцять чотири роки ми відзначимо.
зрозуміло, отож, до, дожили до двадцяти чотирьох і творите, і радуєте, радуєте новинками певними.
Я сподіваюся, <laughs> що радую.
З днем народження і тебе, і команду драйвового концерту бажаємо вже завтра.
Спасибі, спасибі. Приходьте в суботу.
Приходьте обов'язково в суботу, а далі в нас, Валентин, а, а, а загляни, загляни в сценарій.
П'ятниця, все ще п'ятниця ранок.
Там народний календар, потім експертна думка, що там далі?
Києво-Печерська лавра, у мене можна просто запитати.
Я тобі краще передам.
О,
Просто у мене запитати.
Я цих букв не знаю.
Я все знаю.
не знаю. Валентин не знає букви, знає ноти і вміє співати. Дякуємо тобі.
Дякую.
Прощаємося і переходимо до маленьких мандрівок. Вирушаємо подорожувати до Києво-Печерської лаври.